У останні дні літа, уже напередодні навчального року, з метою отримати заряд позитиву, у Петрівську громаду завітали школярі з Таврійської громади. Представники органів місцевого самоврядування зустріли дітей та розповіли, що їх буде очікувати.
Сьогодні наша Петрівська селищна територіальна громада Олександрійського району Кіровоградської області вдруге приймає дітей із Таврійської громади Запорізької області. Це національний проект «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Ми раді знову бачити діточок Таврійської громади на нашій території. Їм організований змістовний відпочинок. Цілу неділю вони будуть у нас відпочивати. Ми надіємося, що вони добре оздоровляться, повернуться до себе в громаду з хорошим настроєм і з тим, що вони побували у нас і добре відпочили.
Саме завдяки проекту «Пліч-опліч. Згуртованість громади» уже вдруге у наше селище приїздять діти з шкіл Таврійської громади. Для них підготували різні екскурсії, майстер-класи та ігри. Приємним сюрпризом для дітей став візит селищного голови Світлани Тилик, яка принесла подарунки.
Діти, скажіть мені, будь ласка, вам подобається тут?
Да! Воєнні собаки.
Військові собаки у вас були?
Да!
Діти, скажіть мені, а де ви сьогодні спали? Бомбосховищі? Ви боялися?
Да! Ні.
Вас годують смачно?
Да!
А чим же вас годують? Тільки так по одному. Чим вас годують?
Борщом, запіканкою, кашею,
А до каші що дають?
Котлет.
О.
Котлет, салат. Пюре з Салат.
О. Ну, смачно?
Да!
Не голодні?
Ні! Я тоже. Я тоже.
Щоб такий час. Все буде добре, діти. Ну все.
Все?
Діти, ще раз давайте подякуємо.
Побачення.
Тобі личить.
Сьогодні багато хто сказав, що буде кінолог.
Ой, як класно!
Чи поліцейський.
Все, до побачення.
Діти з захватом говорять про те, як цікаво їм проводити час, як подобаються усі заходи, які для них організували.
Мене звати Ярослав.
Звідки ти приїхав і чим ти тут займаєшся?
Я приїхав з Таврійського села. Мені тут дуже сподобалось.
Що саме?
Мені дуже сподобалось тут кінологи. Там такі прикольні собаки. Мені ще подобається тут сніданок. Обід та вечеря теж.
Хочеш додому?
Ні.
Чому?
Тут весело.
Як звати?
Софія.
Чим тут найбільше подобається займатися?
Рисувати.
Де ви вчора були?
Вчора були на турбазі і гуляли.
Як тебе звати?
Каріна.
Розкажи, звідки ти приїхала і яка там наразі ситуація?
Я приїхала з Таврійського, там буває стріляє.
Чому ви взагалі приїхали в нашу громаду?
Ну, нас запросили, мама розрішила, і ми приїхали.
З чим ти тут займаєшся?
Займаюся я. Ми буваємо, виходимо прогулюватись, з нами гуляють психологи, нам дають якісь конкурси, ми їх виконуємо.
Що найбільше подобається?
Більше подобається, коли ми виходимо на двір і нам пропонують якусь гру.
Як звати?
Меня зовут Сережа, я с Таврийского. Там иногда очень сильно стреляют, коли я приезжаю. Иногда не стреляют. Днем не стреляют, ночью стреляют. Если ночью и днем, то завтра буде очень хорошо стрелять.
Чи подобається у нашій громаді?
Да.
Що найбільше подобається?
Играть в футбол.
Як звати?
Сергій.
Влад.
Чому приїхали до нашої громади?
Тому що нас запросили батьки.
Подобається?
Так.
Що найбільше подобається?
Дивитися на нові речі.
Які?
Кінологи та на собак, з якими вони працюють.
Вчора де були?
На турбазі.
Чим займались?
Футбол грали. Ми виграли команду та змогли виграти кубок з грамотами.
Що ще подобається?
Як нас тут кормлять?
Що найбільше подобається? Їсти.
Їсти? Пюрешка з котлети.
Ще приїдете?
Да. Так.
Як звати?
Діма.
Чим тут займаєтесь?
Ну, граємо в футбол. Иногда буває дискотека у нас. Вообще в комнаті лежим там або ходимо там кудись.
Щойно наш селищний голова приніс вам подарунки. Що це за подарунки, чи сподобались?
Сподобались, там є гра Лего і конфети Боб.
Зустріч з кінологами та їхніми вихованцями запам'яталися дітям найбільше, адже у багатьох є собаки, і тепер вони зможуть краще розуміти своїх чотирилапих друзів.
Вперед всі показують клас. О, давайте.
Все.
Мене звати Віка, мені 10 років.
Мене звати Маша, мені 11 років.
В якій школі навчаєтесь, в якому класі?
Я переходжу в п'ятий клас і навчаюсь в Таврійській школі.
Я навчаюся, буду в шостий клас і в Таврійській.
Дистанційно уроки?
Так.
Да.
Подобається, що дистанційна школа?
Так.
Да.
Чому?
Ну, тому що ти сидиш і вони не бачать, що ти роблять на задньому фоні.
Так. Чи подобається відпочинок у нашій громаді?
Дуже.
Да, дуже.
Що саме?
Мені подобається тут дискотека, ми тут в сладку вату їли. Ще тут ми дуже багато квестів проходимо, їздили на турбазу, грали в волейбол та отримали кубок та грамоти.
Да. Подобається ця школа. Подобається громада. Подобається там, де ми вчора їздили на турбазу. Дякуємо нашим поварам і всім.
Дякуємо нашим поварам та вихователям.
Мене звати Ярослав.
Мене звати Єгор. Єгор.
В який клас ходите?
Шостий.
Я ходжу теж в шостий.
Чи подобається у нашій громаді?
Так, дуже подобається.
Да, дуже весело.
Що найбільше?
Що тут багато дітей, весело.
Ну, багато нових друзів можна знайти і все подобається.
Щось, що сподобалось найбільше за весь цей час.
Поїхати на футбол на ту турбазу. Ми, кстати, виграли і грамоти отримали.
Мені теж сподобалося їздити на турбазу.
Мілана.
Вероніка. Оля.
Де ви були і що вам найбільше сподобалось?
Ми були в музеї, мені сподобалися там різні вишивки.
Ми були в музеї, ми були у кінологів, і мені сподобались дуже собачки.
Ми були на турбазі, і мені сподобалося там робити закладинки для книжок.
Ельдар.
Звідки приїхав?
З Таврійського.
Чому ви до нас приїхали?
Тому що мама розрішила.
Чи подобається?
Так.
Що саме? Так, давай одне.
Мені сподобалось в цій громаді, а найбільше сподобалося кінологи.
Слова подяки гріють душу та сповнюють теплом і показують, що всі зусилля недаремні, є ті, кому вони потрібні.
Я вчитель початкових класів Таврійської гімназії «Перспектива» Тверденко Тетяна Миколаївна. І цього разу ми привезли діточок на відпочинок у вашу дружню громаду. Ми дуже раді до вас знову завітати. Цього разу в нас 16 діточок. І вже на цей третій день ми бачимо, що вражень дуже багато, вони їх вже переповнюють. Вони дуже задоволені, раді, і ми дуже-дуже вдячні вам за теплий прийом, за все те, що ви робите для нас, для наших діточок. І ну, дуже гарно. Ми просто не перестаємо дякувати вашій голові Світлані Олександрівні, цьому колективу гімназії і всім-всім людям, які до нас так гарно відносяться, які долучились до цієї ініціативи.
Роки дитинства не повернути, тому дорослі повинні робити усе можливе, щоб бачити щасливі очі дітей.